Що відомо про ініціативу народних депутатів України про примусове повернення чоловіків з-за кордону? В яких випадках їх дійсно можуть екстрадувати? Чи є порушенням виїзд з окупованих територій через треті країни? І чи повертається з-за кордону ця категорія чоловіків? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Військовозобов'язаних українців, які виїхали під час воєнного стану за підробленими довідками, можуть екстрадувати до України. Про це тридцять першого серпня в ефірі телемарафону заявив голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Він зазначив, що фактично в будь-якій країні світу правоохоронні органи можуть прийти і зробити запити на екстрадицію таких людей і привезти їх до України, щоб вони понесли відповідальність. За словами Арахамії, йдеться про притягнення до відповідальності людей, які вже виїхали за кордон, використовуючи підроблені документи.
Люди сплачували дійсно, як сказав пан президент, від трьох тисяч доларів до п'ятнадцяти тисяч доларів за те, щоб зробити собі документ, який чи тимчасово вас не дозволяє призвати до армії, або на постійній основі, тобто за допомогою там ступені інвалідності, щоб люди взагалі не йшли в армію. Враховуючи математичний аналіз, який зроблено, і подивились аномалії, які є між при порівнянні попередніх періодів, і можна сказати, що на це було витрачено ну десятки мільйонів доларів фактично громадянами України на, на підкуп відповідних посадових осіб.
Зазначимо, що президент України Володимир Зеленський дванадцятого вересня підписав указ про перевірку всіх рішень військово-лікарських комісій, які були ухвалені з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Нещодавно призначений міністр оборони України Рустем Умєров шостого вересня заявив, що планує запровадити електронний військовий квиток, запустити єдиний реєстр призовників, а також цифровізувати усі процеси діяльності військово-лікарських комісій. Народний депутат, представник президента у Верховній Раді України Федір Веніславський в ефірі проекту «Свобода ранок» п'ятого вересня заявив, що масова екстрадиція чоловіків-ухилянтів до України з-за кордону не буде. Депутат зазначив, що кримінальна відповідальність носить індивідуальний характер, тому політики будуть думати, як зробити її більш гнучкою.
Коли ми говоримо про екстрадицію, то це виключно в рамках боротьби зі злочинністю. Тобто мова йде про протидію злочинності. Це означає, що для того, щоб процедура екстрадиції була запущена, започаткована відповідними компетентними органами влади України, необхідно, а, щоб була зареєстрована було зареєстровано кримінальне провадження, тобто щодо якогось злочину, факту злочину, і б, щоб особа, яка, щодо якої буде заявлено запит про екстрадицію, отримала статус підозрюваний в цій кримінально, в цьому кримінальному провадженні, в цій кримінальній справі.
Чехія, Австрія, Угорщина і Німеччина вже заявили, що не будуть видавати Україні чоловіків, які туди виїхали, але в окремих випадках українська влада може подати запит на екстрадицію. Зокрема, речник Міністерства юстиції Чехії Володимир Ржепка пояснив це рішення тим, що Європейська конвенція виключає екстрадицію за ухилення від військової служби, дезертирство або непокору наказу. Ми вирішили запитати, як до ідеї про екстрадицію чоловіків ставляться жителі півдня України, частина якого окупована, і звідки чоловіки у багатьох випадках не мали можливості виїхати на підконтрольну Україні територію. Перший заступник голови Херсонської обласної ради ЮРІЙ СОБОЛЕВСЬКИЙ зазначив, що частина із тих, хто виїжджав з окупації через Крим і треті країни, повернулися і перебувають в Україні.
Коли була можливість виїжджати через Василівку на Запоріжжя, то тільки з Херсонщини за добу виїжджало там п'ятсот-шістсот більше людей. Це кожен день. Після проведення так званого референдуму окупаційна влада, вона закрила цю можливість для наших людей виїжджати. Вони бачили, що насправді не, не зменшується кількість людей, які втікали від цього руського миру. Вони це закрили. Зараз єдиним таким маршрутом відносно надійним є через Крим виїжджати вже до третіх країн. Країни саме от за цим маршрутом зараз люди виїжджають. Він значно складніший, довший і ризиків так само там дуже багато насправді фільтраційних на в'їзді до Криму, але цей маршрут він працює. Деякі люди, вони от цим маршрутом потім повертаються в Україну. Таких випадків насправді дуже багато. Деякі залишаються в країнах Євросоюзу або в третіх країнах.
До тих чоловіків, які залишилися за кордоном, теж має бути індивідуальний підхід, вважає політик.
Дуже складне питання, тому що є різні ситуації. Якщо хтось там за станом здоров'я, якщо або за станом здоров'я там близької людини, це одна ситуація. Як хто, а якщо хтось просто, знаєте, втік від війни, ну це зовсім інша ситуація. Тому я думаю, що все ж таки там потрібно, ну, знаєте, в кожному випадку по окремому підходити. Чому людина там знаходиться і яку користь він зараз країні приносить, знаходячись там. Якщо він просто там, ну, знаєте, чекає, коли все закінчиться, поки хлопці гинуть на фронті, ну, це, це ну, мені складно, знаєте, підібрати слова, які б Мої відчуття до цього б відображали.
ЮРІЙ СОБОЛЕВСЬКИЙ зазначив, що зараз чоловікам перебувати в окупації ще більш небезпечно, оскільки їх можуть мобілізувати до російської армії.
Зараз там дуже важко і ризики. Я всім раджу, хто зараз на тимчасово окупованих територіях, чоловікам виїжджати якнайшвидше, насправді, тому що все більше ми бачимо інформації, яка, ну, може свідчити про те, що, на жаль, все ж таки мобілізація примусова може бути на Херсонщині. Те, що вони зараз відкривають і військкомати, і спам-розсилка їхня, ну, вони дуже активізувалися в цьому напрямку. Це може бути підготовчі дії от до цієї мобілізації.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росії частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Головна редакторка маріупольського видання нуль шість два дев'ять Анна Романенко розповіла новинам Приазов'я, що із лівобережної частини цього міста у маріупольців взагалі не було опції виїхати на підконтрольну Україні територію.
Взагалі не було з'єднання, бо були порушені мости, і там була єдина там дорога була замінована повністю, і люди могли виїжджати лише в один бік. Це через Новоазовськ і Ростовську Федерацію, а далі вже як там складеться. Хтось їхав через Грузію, хтось через всю Росію і країни Балтії. Повертатися чи не повертатися в Україну вже звідти, це кожна людина ухвалювала для себе особисто. Я, власне, знаю небагатьох людей, які є призовного віку і мали б захищати Україну, але вони ухвалили для себе рішення залишатися саме в Європі, просто через те, що вони не хочуть воювати. Такі люди є. Вони виїжджали, не порушуючи закони України, бо вони виїжджали, ну, тобто вони не підробляли, не робили ніяких там е, фіктивних довідок про стан свого здоров'я. Е, Просто так трапилося, що вона оказалась в Європі.
Більшість чоловіків, які виїжджали з Маріуполя через Запоріжжя, залишилися в Україні, каже Анна Романенко.
Ці люди, ну, щоб ніхто не думав в Україні, що чоловіки зі Сходу, чоловіки з Маріуполя, власне, що вони ховаються від війни, що вони не хочуть воювати. Я хочу на цьому наголосити, бо це дуже важливо. Є, є історія, коли там люди приїжджали до західних регіонів України, чоловіки з Маріуполя, реєструвалися і потрапляли до військкоматів і до лав Збройних сил вже не як маріупольці, а як е, тимчасові мешканці Львову або Івано-Франківську. І тому, знаєте, така може бути у когось дуже викривлена реальність про те, що на Сході воюють лише західники або люди, чоловіки з центральних районів е, України. Це не так.
Є такі випадки, коли чоловіки з Маріуполя потрапляли на фронт одразу після того, як виїжджали з блокади, розповідає журналістка.
Наприклад, людина, яка зараз воює на Сході, не буду називати його прізвище, він провів у блокаді весь березень, наприкінці березня з родиною виїхали до міста під Львовом, так, це таке є невелике містечко там. І вже наступного дня він, як порядна людина, пішов до військкомату зареєструватися, і він сподівався, що йому після того, як він провів у блокаді три тижні і просто голодував, дадуть хоча б можливість просто поїсти і поспати. Бо він, ну, це був без сну, да, під бомбардуваннями і просто тотальний голод. Але йому сказали вже наступного дня з'явитися на фронті, на військкомат, і він був мобілізований вже наступного дня. І він казав мені в інтерв'ю, що він взагалі е, ніколи не планував переховуватись від війни, і він все одно планував піти на фронт захищати свою батьківщину, але він сподівався на більш е, чуйне ставлення до себе, як просто як до людини, і просив у військкоматі хоча б тиждень на те, щоб поспати і поїсти. А йому сказали, нема таких підстав для відстрочки. І це теж така, знаєте, реальність, яка впливала на багатьох чоловіків і на їх рішення, що робити далі зі своїм життям.
Також є випадки, коли маріупольці виїжджали з України на законних підставах. Втім, є і ті, хто купували необхідні довідки, зазначила Анна Романенко.
А неофіційно нам розповідали, що люди платили від двох до трьох тисяч доларів за такі фіктивні довідки і перетинали кордон на заході України і виїжджали до країн Європи. Зараз ці люди знаходяться в різних містах, не тільки в Європі. Дехто поїхав далі і зараз шукає прихисток на території Канади або Сполучених Штатів Америки. І саме от з тих країн люди взагалі не збираються повертатися. Тобто інформація про те, що там Україна буде якось там штрафувати їх, наказувати там адміністративно чи ще щось, ця інформація їх не хвилює, бо вони взагалі просто вже один раз ухвалили для себе рішення не повертатися в Україну. Це їх вибір. От. Але є люди, які збираються повертатися попри те.
Ще одна категорія маріупольців, для яких актуальна ця тема – це моряки, розповідає журналістка.
Це місто моря. І для цих людей виїзд, ну, по, по, неможливість залишати країну під час бойових дій, да, для роботи, Це рівнозначно втратити свій, свою професію взагалі назавжди. Ну, от уявіть ситуацію, людина там все життя, більшу частину життя працює, я не знаю, там механіком або судовим електриком, або капітаном, да? І він не має іншої професії. Простой у цій професії. Тобто, якщо ти не займаєшся своєю професією більше року, ти втрачаєш конкурентність на ринку, у тебе простро-, прострочуються, протерміновуються твої морські документи, і повернутися в професію ти вже практично не можеш. Якщо тобі більше сорока років, то це точно хрест на професії. Я не знаю, чи будуть вони повертатися, от саме моряки, в Україну, бо, чесно кажучи, країни Європейського Союзу для таких людей створюють умови для того, щоб вони могли там жити і працювати, бо це дуже, вони зацікавлені, ці люди залишають гроші, вони не потребують матеріальної допомоги від держав, вони платоспроможні, вони можуть розвивати бізнес, вони сплачують податки в цих країнах. Тобто ці люди дуже вигідні для країн Європейського Союзу.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, чи повертаються до України ті чоловіки, які виїхали з окупованих територій через треті країни. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал «Новини Приазов'я» і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Ми поговорили з чоловіком із Маріуполя, який зараз живе у Великій Британії. Він розповів, що виїхав із міста через Донецьк, Росію і потрапив спочатку до країн Балтії, а потім переїхав до Лондона.
Абсолютно случайно я выехал из Мариуполя, потому что это был апрель. Довольно-таки проблематично было выехать вообще из Мариуполя в любую сторону. Прошел допрос, потом поехал к... после того, как уже получил документы, без которых я не мог до этого передвигаться, в принципе, по оккупированным территориям без проблем каких-либо. Я доехал до Донецка, там у меня тетя жил, жил, живет. Вот, и после я купил себе билет и выехал, получается, через частных, э, через частных перевозчиков я выехал в Латвию, а потом в Литву.
Адаптуватися до життя за кордоном складно, розповідає чоловік.
Просто очень трудно, даже если у тебя нет никаких проблем ментальных, но у меня есть ментальные проблемы, э, Учитывая то, что я видел и то, что со мной случилось в Мариуполе, поэтому с этим еще сложнее найти себе работу, то есть не, не все работы подходят условно, и первое время было довольно-таки трудно, в принципе, социализироваться и начать жить хоть какой-либо социальной жизнью. Да и, в принципе, трудно. Кому, тут кому как повезет. То есть у меня есть знакомые, у которых не было проблем с поиском работы, есть знакомые, у которых были огромные проблемы с поиском работы.
Чоловік також зазначив, що на його рішення виїхати за кордон вплинуло розчарування у місцевих політиках.
Мы сидели без э, каких-либо социальных связей, понятное дело, без интернета, там, этих всех благ. Э, и казалось, что ну, все, все точно так же страдают вокруг. То есть мы же не знаем, что происходит вообще в Украине. То есть существует ли Украина или там вообще ну, что-то случилось. Поэтому, когда я вышел просто в интернет и посмотрел, как комментируют, как комментирует, например, наш мэр то, что происходит в Мариуполе и то, что происходило, или как комментирует его зам, э, заместитель. Плюс они э, до сих пор находятся у власти, не притянутые к ответственности и прочее. Ну, и это один из факторов, который просто отбил у меня какое-либо желание проживать на территории России или Украины. России, понятное дело, то есть, очевидно, агрессор и прочее. И как бы там, там я жить точно не намерен. Но и, к сожалению, Украина, я разочаровался в какой-то, в какой-то степени.
Адвокатка юридичної компанії «Міллер» Анна Калинчук у коментарі новинам Приазов'я розповіла, що на сьогодні немає законодавчого підґрунтя для притягнення до кримінальної відповідальності чоловіків, які ухиляються від мобілізації шляхом перетину державного кордону.
Якщо говорити про якийсь несанкціонований перетин державного кордону, тобто порушення якихось митних чи прикордонних правил, то це адміністративна відповідальність. А якщо особа перетнула державний кордон, наприклад, використовуючи підробні документи, ті ж самі, наприклад, висновки В Л К, чи будь-які довідки там про наявність особи з інвалідністю, стосовно якої є опіка, чи, наприклад, та ж довідка про те, що ти непридатний до військової служби не В Л К, а там висновок МСЕК. Це все деталі, але я до чого веду? До того, що для перетину, незаконного перетину державного кордону мусить бути ще якась одна дія незаконна, тобто використання підробного документу, чи, наприклад, дача хабаря, чи пропозиція, чи обіцянка дачі хабаря прикордоннику, і, і як результат перетин цього кордону. Саме це є правопорушенням, саме це кримінально переслідується.
в Україні.
За українським законодавством екстрадицію можуть застосувати до особи, яка засуджена або підозрюється у вчиненні кримінального правопорушення, каже юристка.
Потрібно щонайменше відкрити кримінальне провадження, зібрати в цьому кримінальному провадженні докази, оголосити про е, підозру особі, е, скласти всі ці документи разом і створити запит на екстрадицію до країни, в якій особа-правопорушник перебуває. Після цього <laughs> в цій країні, де перебуває громадянин України, який вчинив кримінальне правопорушення на думку наших органів правопорядку, на території цієї країни цей запит розглядається, і на території цієї країни проводиться судове засідання. І, власне, наприклад, суд в Польщі, в Австрії, в Угорщині, в Чехії, в Норвегії прийматиме рішення, чи достатньо доказів підтвердження вини і, як наслідок, можливість застосування екстрадиції, тобто видачі.
Чоловіки, які виїхали з окупованих територій через треті країни, не скоїли жодного правопорушення, розповідає Анна Калинчук.
Відповідно до указу президента про повну мобілізацію, чоловіки, які перебувають на території інших країн, зобов'язані повернутися. Ем, <clears throat> і насправді е, незрозумілим взагалі є от цей момент, е, яким чином, е, чи взагалі відбуватиметься притягнення до відповідальності особи, яка виїхала з території Херсонської області чи Донецької, там окупованої, і, і тепер повертається на територію України. Немає тут складу правопорушення ніякого, тобто цю людину не можна притягнути від, до відповідальності, тому що вона нічого протиправного не зробила. Мова йде виключно про тих людей, які скористалися підробними документами, корупційними інструментами, корупційним впливом і таким способом покинули територію України і не повертаються.
Адвокатка сподівається, що депутати не будуть розробляти і ухвалювати законопроекти про примусове повернення чоловіків, оскільки такі ініціативи можуть містити грубі порушення прав людини.
На моє переконання, засвідчення в законі України чи визначення в законі України факту перебування поза межами території України як правопорушення, це буде порушенням прав людини. І також е, тут ще слід розглянути такий е, момент, як е, те, що особи, які, наприклад, зараз перебувають поза межами України, вони можуть отримати статус біженця.
Е, статус біженця, тобто особи, яка рятується від війни. І це передбачено українським законом, це передбачено міжнародно-правовими договорами і актами. І це легальний і законний спосіб. І якщо особа набуде статусу біженця, то це причина її, в тому числі, не повертати на територію України навіть в межах процедури екстрадиції.
Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.